Журнал «Перець» – найтриваліший ілюстрований сатирико-гумористичний часопис, що функціонує хоч і з перервами, але з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. «Перець» одночасно був потужним ідеологічним інструментом, спрямованим на формування радянського менталітету та просування партійних наративів, а також унікальним і важливим джерелом для вивчення історії українського повсякдення протягом більшої частини ХХ століття. Вперше вийшов у Харкові у тисяча дев'ятсот двадцять другому році під назвою «Червоний перець» як додаток до вістей В У Ц В К. Перші два номери з'явилися завдяки зусиллям засновника Василя Елана Блакитного, а також Остапа Вишні, який брав участь в організації та редагуванні. Через фінансові труднощі на цьому випуск припинився, але був поновлений у двадцять сьомому році. У цей період головним редактором став Василь Чечвянський. Але з тисяча дев'ятсот тридцять третього року в редакції почалися арешти, і вже в тридцять четвертому році журнал було закрито, оскільки майже вся творча команда була розстріляна під час сталінських репресій. Ранній «Червоний перець» висміював тодішні реалії, такі як бюрократія, спекулянти, хабарництво, розкрадання державного майна, а також соціальні проблеми. Журнал містив іронічні послання та памфлети, написані провідними літераторами Тичиною, Бажаном, Сосюрою та Рильським. Те, що редакція, яка створювала цей ідеологічно вивірений контент, сама була пізніше фізично знищена у тридцять четвертому році, демонструє, що будь-яка форма творчої свободи, навіть прорадянська, була несумісною з логікою сталінського тоталітарного контролю. Відновлення журналу відбулося у Києві у травні сорок першого року під назвою «Перець», але до початку радянсько-німецької війни встигло вийти лише три номери. Початок війни парадоксально забезпечив журналу стабільну ідеологічну місію. Видання негайно переорієнтувалося на нищівне викриття нацистського ворога, ставши інструментом антигітлерівської пропаганди. З сорок шостого року почалася найтриваліша епоха в історії журналу – ера Федора Миківчука, який очолював видання сорок років. Протягом цього часу «Перець» став одним із найпопулярніших видань не лише в У Р С Р, а й у деяких інших радянських республіках. Пік його популярності припав на сімдесяті-вісімдесяті роки, досягнувши найвищого тиражу у три цілих три десятих мільйони примірників у вісімдесят шостому році. Незважаючи на мільйонні тиражі та функцію народного контролю, зміст журналу завжди знаходився під жорстким партійним контролем, сатирикам доводилося майстерно маневрувати, щоб не потрапити під тиск цензури. Фактично, «Перець» мав виконувати ідеологічні завдання, що спускалися з вищих інстанцій. Показово, що одним із найважливіших жанрів тоталітарного режиму став фейлетон, який друкувався на останній сторінці всіх газет. Читачі часто починали читати видання саме ззаду наперед. Ця тенденція чітко підкреслює, що контрольована сатира, яка стосувалася повсякденних проблем, була найбільш очікуваним і затребуваним елементом у радянській пресі.
Критичні статті у журналі мали реальну силу, що призводило до випадків звільнення безвідповідальних керівників. Цей механізм слугував для режиму засобом створення ілюзії громадського контролю та підзвітності. Мільйонні тиражі журналу легітимізували міф про справедливу радянську владу, яка здатна карати недбалих чиновників, тоді як перша причина, системна неефективність, залишалася поза критикою. Карикатура була провідним графічним жанром у «Перці», охоплюючи міжнародну, сільськогосподарську та соціальну тематику. Ще у двадцятих-тридцятих роках «Перець» стимулював українську карикатуру, інтегруючи модерністські течії. Журнал зібрав плеяду видатних художників – Василенко, Кохан, Зелінський, Федько, Монастирський, Сахалтуєв. Центральний розворот журналу був присвячений дітям у спеціальній сторінці «Перченя», що виходила з шістдесят шостого по дві тисячі третій рік. Наявність дитячої версії «Перця» підтверджує його важливу роль як інструменту соціалізації. Через гумор і сатиру журнал навчав дітей ідеологічно правильних поведінкових патернів та способу розрізнення своїх і чужих. Це забезпечувало ідеологічну спадкоємність між поколіннями читачів. Жанрове наповнення було надзвичайно багатим і включало байки, гуморески, мініатюри, кримінальні фантазії, жарти, а також листування з читачами у менш популярних рубриках, як от «Друже Перче» та «ТАП» – Телеграфне агентство Перця. У дев'яностих роках якість видання різко знизилася, журнал друкувався на низькоякісному газетному папері у чорно-білому форматі, а його тираж значно скоротився. Згодом завдяки зусиллям редакції ситуація покращилася, і «Перець» повернувся до кольорового друку. Проте боротьба за рентабельність тривала до дві тисячі тринадцятого року, коли видання було визнано нерентабельним і його друкована версія припинила існування. У січні дві тисячі сімнадцятого року була зроблена спроба відродити видання під назвою «Перець. Весела Республіка», яке виходило за передплатою до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. У лютому дві тисячі двадцять першого було створено окремий вебсайт, де видання публікувалося до травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні сайт слугує архівом, який містить тисячу шістсот сімдесят п'ять номерів журналу, охоплюючи період з тисяча дев'ятсот двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Як і радянський «Перець», що боровся з нацистами чи американцями, сучасна сатира мобілізована проти зовнішньої військової загрози – лаптяногих. Наприклад, у номері за січень дві тисячі двадцять третього року анонсувалися розділи, спрямовані на підтримку опору російської агресії. Сьогодні видання функціонує за рахунок системи патронів та активної присутності у соціальних мережах. Протягом майже століття, незважаючи на кардинальну зміну політичних режимів, основна роль журналу полягала в ідентифікації та висміюванні головної загрози, що стояла перед суспільством. У ранній період це був внутрішній пережиток, непмани, у пізній радянський час внутрішня недбалість і зовнішній імперіалізм, тоді як у сучасну цифрову еру фокус повністю змістився на зовнішнього агресора.